Прогноз погоди в Україні на чотири дні з сьомого по десяте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». На Україну летить справжній дощовий шторм, який накриє зливами усі без винятку регіони нашої держави. Щоправда, дощовий день в період з сьомого по десяте жовтня буде лише один, зате такий, що його точно запам'ятають усі. Місцями можна буде побачити навіть блискавку. Разом з дощами попереджаємо, що нічні і ранкові заморозки в більшості областей нашої неньки вже тиждень як не дивина, тому, будь ласка, зважайте на це. Загалом температура повітря поступово знижується, а небо все частіше буває хмарним. Ось так нас зустрів найгарніший місяць осені – жовтень. Зараз розкажемо, якого числа дощі накриють всю Україну і яка температура повітря буде в різні дні в усіх областях. Але перед тим, будь ласка, і як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, сьомого жовтня, невеликі дощі очікуються в північних, центральних і західних областях. На сході і півдні опади також можливі, але не істотні. Північ. На Чернігівщині денна температура плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. В Сумській області прохолодніше, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів вдень, плюс шість, плюс чотири вночі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Хмарно з проясненнями і невеликі дощі. Є висока вірогідність нічних заморозків. В усіх південних областях буде трохи хмарна погода і без значних опадів, але трохи покрапати все ж таки може. На Херсонщині і Миколаївщині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс дев'ять, плюс шість. На Запоріжжі буде нижча температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів вдень, вночі плюс сім, плюс п'ять. Можливі заморозки.
В Одеській області і на Кримському півострові денна температура плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс десять, плюс сім. Вітер південно-західний і відчутний сім-дванадцять метрів на секунду. Захід, на Волині, Львівщині і Рівненщині денна температура плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна коливатиметься від дев'яти до шести градусів тепла. В Тернопільській області і на Хмельниччині денна температура повітря плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс п'ять. В Хмельницькій області є можливість нічного заморозку. Закарпаття і Франківщина тут вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. Зверніть увагу на вірогідність заморозку. В Чернівецькій області також плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, а от вночі прохолодніше плюс шість, плюс чотири градуси. Можливі заморозки. Невеликі дощі мають лити на Волині, Рівненщині і у Львівській області. В інших областях західного регіону без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. На сході істотних опадів не буде в жодній з областей. В Харківській області і на Луганщині денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. Дуже висока вірогідність заморозків. На Донеччині плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів буде вдень, плюс шість, плюс чотири вночі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Центр України плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі буде на Черкащині, Вінниччині і Житомирщині. На Полтавщині прохолодніше плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять вдень, плюс шість, плюс чотири вночі. На Кіровоградщині плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів очікується вдень, плюс вісім, плюс шість градусів вночі. У Дніпропетровській області денна температура повітря плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. І на Київщині, і в самій столиці сьомого жовтня в денні години термометри покажуть плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, в нічні плюс вісім, плюс шість. Невеликі дощі очікуються на Житомирщині, Київщині і в Києві. В усіх інших центральних областях мінлива хмарність і без істотних опадів. Заморозки можливі по всьому центральному регіону. Вітер південно-західний відчутний сім-дванадцять метрів на секунду. Неділя, восьме жовтня – це саме дощовий день серед учасників сьогоднішнього прогнозу. Сильні зливи місцями з грозами завітають в гості майже до усіх мешканців нашої країни.
Північ. На Чернігівщині денна і нічна температура повітря однакові, і це плюс вісім, плюс десять градусів. В Сумській області термометри також всю добу показуватимуть однакові значення – плюс сім, плюс дев'ять градусів. Хмарне небо і дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Південь. В Одеській області в світлі години доби плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Крим. Тут стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Небо південного регіону буде хмарним з проясненнями. В усіх п'яти областях синоптики прогнозують сильні дощі. Тільки в Криму дощ буде невеликим. Вітер західний відчутний сім-дванадцять метрів на секунду. Захід. Тут хмарність з проясненнями і дощі очікуються в усіх без винятку областях. Плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів і вдень, і вночі буде у Львівській, Тернопільській і Рівненській областях, а також на Волині, Хмельниччині і Франківщині. В Чернівецькій області і на Закарпатті денна і нічна температура однакові, і це плюс дванадцять, плюс десять градусів. Вітер доволі відчутний, північно-західний, сім-дванадцять метрів на секунду. Схід. На Харківщині очікується сильний дощ. Денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Луганщина. Вдень і вночі плюс десять, плюс дванадцять градусів. Мінлива хмарність і дощі. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів всю добу. На Донеччині також литимуть зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Центр України. На Дніпропетровщині і Кіровоградщині денна температура плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Полтавській області, на Черкащині і у Вінницькій області плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень. Вночі така сама температура. В Житомирській області буде плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів вдень. Вночі показники термометрів не зміняться. На Київщині і в столиці денна і нічна температура не відрізнятимуться, і це плюс десять, плюс дванадцять градусів. Дощі варто чекати в усіх без винятку центральних регіонах.
В перший день наступного тижня, понеділок, дев'ятого жовтня, дощові хмари полетять геть з України, а температура повітря істотно знизиться в усіх регіонах. Північ, Чернігівська область плюс шість, плюс вісім градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Сумщині денна температура повітря плюс п'ять, плюс сім градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. Мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. На півдні, в Миколаївській і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. На Запоріжжі денна температура плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. На Одещині і в Криму плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів очікується вдень, плюс дев'ять, плюс сім вночі. Істотних опадів у південному регіоні не очікується. Сонячне і малохмарне небо. Вітер прохолодний, північно-західний, сім-дванадцять метрів на секунду. Захід від восьми до десяти градусів тепла вдень буде на Волині і Львівщині, плюс п'ять, плюс три вночі. У Хмельницькій, Тернопільській і Рівненській областях температура повітря буде однакова, і це плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень термометри покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. І Закарпаття – це найтепліша частина заходу цього дня, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Істотних опадів на заході дев'ятого жовтня синоптики не прогнозують. Буде трохи хмарне небо. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Зважаючи на нічну температуру повітря, варто знати про можливі заморозки. На сході, в Харківській області і на Луганщині денна температура плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. В Донецькій області тепліше, плюс вісім, плюс десять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Істотних опадів чекати не варто. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. В центральній Україні істотних опадів синоптики цього дня також не прогнозують. На Вінниччині, Дніпропетровщині і Полтавщині вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс восьми, плюс десяти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. На Київщині і в столиці плюс сім, плюс дев'ять градусів буде в денні години доби, плюс чотири, плюс два в нічні. У Черкаській і Кіровоградській областях синоптики обіцяють від дев'яти до одинадцяти градусів тепла вдень, вночі плюс п'ять, плюс три. І в Житомирській області денна температура плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду.
У вівторок, десятого жовтня, температура повітря по всій Україні не зміниться. Лише на Кіровоградщині, Луганщині і Донеччині стане на пару градусів тепліше. Невеликі зливи десятого жовтня завітають до мешканців Волині, Рівненщини, Львівщини і Тернопільщини. Також дощі не оминуть Закарпаття, Чернівецьку, Хмельницьку і Франківську області. Усі інші області нашої держави проживуть цей день без істотних опадів. Сила вітру цього дня очікується на рівні семи-дванадцяти метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.